Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. І, звісно ж, так як я і обіцяв, сьогодні у нас бензопилка, це повернення. Я гадаю, ви бачили, що я з нею робив. І, ну, в принципі, як. Ну, не все, звісно, ви бачили, як я робив. Хочу назвати це відео. Воно буде <clears throat> називатися так, як і коментар до відео. Але коментар до відео був до бензокоси Вітязь. Там було діло про бензин, там 95-й, 92-й, ну і так далі, і тому подобне. І пише Лі Фосалі, мабуть, ну я по-англійськи, як то кажуть, ну, кепсько розумію, але написано: проблема немного масла, а плохие деталей. Ну і три, як то кажуть, крапки. Ось така от, як то кажуть, шляпа у нас є. От. Ну, не знаю, <clears throat> видно, не видно. Приїхала вона знову через, не знаю, скільки там, можливо, тиждень, можливо, менше. І сказали, що знову така ж сама біда, спіймала клина, чи не запускається. Ну, в общем, щось, ну, в цьому роді, як то кажуть. Що хочу вам сказати. Єдине, те, що я і казав до цього, що ви лийте мастило на свій смак, як то кажуть. Те, що рекомендую я, це 40 мл мастила на 1 літр бензина. Хоч штілівського, хоч хускварнівського, хоч дишманського, без різниці якого. Ну, це суто те, що рекомендую я. А ви вже як захочете. Відкручуємо свічулечку. Дивимось, ну, вибачайте, руки грязні після техніки. Отак от свічка виглядає. Це перше. Друге. Де наша баклаженція? От. Щось там є. Ну, чистенько.
Трішки розлив, але, ну, сенс. От. Бензин. Бак, ну, повний був. Тобто тут, як то кажуть, відпадає однозначно те, що там старе пальне, там простояло там хрін зна скільки, та ще й на сонці, що воно втратило свій колір. Ну, можливо, і так, не знаю. Зараз будемо дивитися на якість тих деталей, які були встановлені. Зараз швидесенько я розберу і долізу до циліндропоршневої групи, щоб вас, ну, не дуже, як то кажуть, втомлювати. Розбираємо швиденько. Тобто от вам, <clears throat> грубо кажучи, якість деталей. Поршнева. Ну, видно, що на суху працювала. Тобто я б не сказав би, що там, ну, задирки капець-капець там якісь, але вона працювала на суху. От. Поршень. Тобто от, як то кажуть, якість. Якість тих деталей, які я встановлюю. Тобто, ну, і десь, от я побачив, магнето було нове, якщо ви також пам'ятаєте. Гвинтик випав.
Магнето <clears throat> новеньке було. От, ребра вже немає. І там он хтось уже щось чухав, начухи. Тобто, ну, якось так. Ну, навіть вона, як то кажуть, не вспіла пилячкою припасти. Що будемо робити? Будемо, звісно, міняти знову циліндропоршневу групу. За чий рахунок? За рахунок, звісно, клієнта. Якщо ви вважаєте, що щось я не так зробив, ну, то це, як то кажуть, діло кожного. Але саме основне це те, скільки ви л'єте мастила в бензин. Ну, можливо, в вашому регіоні, в вашій області, там, в вашому селі там гарне мастило продають, гарний бензин, і оця от техніка їздить там на 5 мл до 1 літра бензина, і все добре. Ну, в нашій області, ну, не працює так. Ну, от, не працює, от не хоче працювати, не хоче. При 20 навіть штілівського мастила, от, штілівське мастило, у мене є і хускварнівське, і штілівське, при 20 мл до 1 літра бензина згорають циліндропоршневі групи. Точно так же було і в лісничестві. Майже кожного дня я міняв циліндропоршневі групи. Чому? Тому що перше, це якість бензина, а друге, це те, що купували мастило по 10 літрів. Тобто взяли 10-літрову каністру і, грубо кажучи, там використали 1 літр, а стирили 9. Ну, зараз беруть по 1 літру. Тобто, щоб видно було, що і як. І нічого не згорає, і все працює. Тобто, ну, я гадаю, ви зрозуміли. Можливо, не знаю. Це, як то кажуть, діло кожного. Тут буде заміна циліндропоршневої групи, ремкомплект прокладок, ну, і все. І потрібно буде долити мастила в бак з бензином. Тому що вони ще додумаються і знову, як то кажуть, оцим паливом <sighs> спалять знову. Так що, якось так. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей і миру вам. Тикс.
Якось так воно от робиться, не знаю. Можливо, зрозумієте мене, можливо, ні. Але то вже, <clears throat> як то кажуть, суто ваша справа.